Бо це наш дім, це наша воля.
Вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер кожен з нас
Зі знаком у серці героя.
героя. Я не зламаюся без бою.
Бо незламна наша віра,
Непорушні нас кордони.
бо тепер нас не тисячі, мільйони.
Нас тепер мільйони. Та скільки ще вам згубити міст та селищ треба?
Щоб зупинити мої сльози і відмити моє небо.
Ви забруднили землю брехливими словами.
Тепер десятки, сотні душ дітей стали ангелами.
Будемо казати правду, навіть під дулом автомату.
Щоб ти, друже, завтра не залишився без тата.
Ідіть ви слідом русского корабля.
Знайте, наші сльози не пробачить вам земля.
Закрийте небо, наше небо, бо так душа зове, так треба.
Бо це наш дім, це наша земля. Ми хочемо жити, ти і я.